Доброго дня. Хочу показати вам свою стойку для прожекторів. Стойка була зроблена по всім розмірам із каналу Антон Валентинович. Можете перейти, подивитися. Дякую йому за підказку. Дуже хороша стойка получилась. Можу пройтися бігом по розмірам. Ну, основні розміри в нього можна подивитися. Бо знімати і міряти невдобно. Ну, можу сказати точно, ця двадцять на двадцять ножка п'ятдесят п'ять сантиметрів, три штуки. Підтримуючи тридцять три, п'ятнадцята трубка. Стойка основна двадцять на двадцять, метр десять. Вона. В ній вставлена висувна, теж п'ятнадцять на п'ятнадцять метр. І ось ця метрова. Поворотний механізм тринадцять і п'ять, радіус сім, загальна довжина, загальна довжина дванадцять, дирочки на шість, сімнадцять штук, сверлилось так, чертилась лінія, три вибилось і між ними. Так. Шпінгалет такий зроблений на шість і вставлена пластинка така електродом заштопорена, просверлена і заварена, щоб не випадало. Звичайні болти на вісім приварені. Кусок прутка. Це на вісім пруток для е, кабелю намотувати. Ось такі світильники. Це произвольно п'ятдесят п'ять сантиметрів. Прикріплена на два таких, пластинка приварена, на два на два на шість болтика прикручена. Коробка звичайна. Трошки більшу треба, беріть більшу, не беріть такі маленькі, бо невдобно монтувати кнопку.
Ось так працює. Я вважаю, що це один із лучших варіантів, на, на мій погляд. Стойки. Ось так зроблений механізм. двадцять п'ята трубка, двадцять п'ять на двадцять п'ять. Ну, там на каналі можете подивитися подробно, він розказує. Антон Валентинович. Там побачите. Все. Дякую.